На полицях книжкових магазинів скоро з'явиться дебютна книга наймолодшої авторки – 9-річної київської школярки Софії Шлінчак. Її надзвичайні пригоди Кохи, Айка і Дзю – це весела й добра історія про звірят, написана для друзів та ровесників, а тепер вийшла друком. Більше розпитати у юної письменниці про її творіння вдалося нашим журналістам.
Софійка – наймолодша авторка української книжки. Перша проба пера дев'ятирічної школярки поки не встигла потрапити на полиці магазинів і ще пахне друкарською фарбою. Але дівчинка з задоволенням причиняє завісу на пригоди своїх казкових звірят.
Вони друзі, вони пішли на прогулянку до моря, але потім знайшли пляшку з запискою, де було написано, що там тукан заблукав на безлюдному острові, і вони вирішили його врятувати.
Веселе і добре оповідання про маленьке левеня Коху, папугу Айка та тукана Дзю дівчинка надиктувала батькові усього за 2 тижні. Утім, спочатку захоплива історія зародилась у серії малюнків.
Перший малюнок Софія намалювала для своєї подруги і хотіла його подарувати, але подруги не було в школі, і вона вирішила продовжити серію малюнків. І коли ми зрозуміли, що це може бути щось більше, ніж один малюнок, спочатку думали, що це може бути якийсь такий невеличкий дитячий комікс, то тоді зрозуміло, що треба було під малюнки підкладати ще й текст.
Дитячий текст літературно підшліфували, але правили мінімально, як і самі ілюстрації. Тільки ті образи, що народились в уяві дівчинки і вилились фарбами на папір, оселились на сторінках книги.
Не виправляю принципово те, що вона намалювала. Тобто, якщо вона щось не знає, як малювати, і вона мене питає, що я хочу намалювати це, але я не знаю як, то я їй показую поряд.
Не втручаючись в процес, отримали по-справжньому дитячу книгу для дітей, переконані видавці, яка має зацікавити не тільки Софійчиних ровесників, але й менших читачів. Надзвичайні пригоди Кохи, Айка і Дзю – це ще й доказ того, що талановитою є кожна дитина.
Цікаві пригоди про звіряток, те, що дітям подобається взагалі. Тому в сенсі дитячої аудиторії це дуже вдала історія, і діти так само люблять те, що роблять інші діти. Тому ми вважаємо, що це має бути їм цікаво.
Перший тираж дебютної книжки Софійки – 1100 примірників. Частина грошей, виручених від продажу, піде на благородну справу. Їх передадуть на лікування хворих дітей. Наталія Біловол, Владислав Сучков, телеканал «Київ».